Яка на сьогоднішній день реальна ціна фасадних робіт в комплексі із водостічною системою, а також підшивою контурів даху, ганку і задньої тераси? Кажу із наявного прикладу, із наявного досвіду, де ми виконували ось фасадики на цих ось трьох красунчиках. І так, утеплювали ми даний будинок сто міліметровим слоєм мінвати. Ось тут ви самі все бачите. Далі в нас йде штукатурка, армування і нанесення декоративної штукатурки. Плюс далі декоративна штукатурка фарбувалася. Як ви бачите, фасади в нас е, чисто білого кольору, без ніяких декоративних вставок, без нічого іншого. Е, підшива даху у нас виконувалась із металу. Метал замовляли там, де і замовляли метал на покрівлю цього будинку. Воно все йшло в комплексі. Труби тут ще мають домонтуватися в загальному. І так, мінвата, робота, штукатурки, декори.